Я майже захоплююся тобою. Досі ганяєш вулицями, стріляєш. Вражений, що тобі не бридко.
When the line hits your lyrics just split ya. Head so hard that your hat can't fit ya.
Обережно там, гаразд?
За мене не хвилюйся, мене люблять у Беверлі-Гіллз.
Детективи Фоулі бачили своє досьє. Стрілянина, порушення правопорядку, втеча від поліції.
Не кажи, що тебе заарештували.
Двічі, але я втік.
I'm going, going back, back to Cali.
Ми ризикуємо життям щодня. Це війна.
Це частина нашої роботи.
Акселю.
Аксель.
І скількох людей ти вже вибісив?
Нікого я не вибішував.
Ага.
50 на 50.
50 на 50.
А це що, багато?
Ще пак.
Ага.
Ого.
I'm going, going back, back to Cali, Cali, Cali.